Загалом же добиватися зустрічі із впливовими американцями часто допомагають тамтешні лобісти. Це звична практика у Сполучених Штатах. А Юлія Тимошенко добре відома своєю співпрацею із американськими лобістами протягом багатьох років. Невідомим тільки завжди залишалося джерело походження грошей на оплату цих дороговартісних послуг. За попередні роки це могло коштувати Тимошенко не 1 мільйон доларів. Почну із 2018-го, коли Тимошенко активно готувалась до останніх виборів. Того року її інтереси представляло одразу кілька лобійських компаній у Штатах. По-перше, це американська Willy Rein. В її звітах чорним по білому написано: серед замовників чоловік Юлії Тимошенко Олександр, який, як вказано в документах, діє в її інтересах. Розкривати цю інформацію американські лобісти були змушені відповідно до закону ФАРА про реєстрацію іноземних агентів. Тож, у своєму звіті Віллі Рейн пише, що платив за послуги їхніх лобістів чоловік Тимошенко, а також компанія Aveiro LP, зареєстрована у Північній Ірландії. Власниця компанії – українка Юлія Білоусова. Українська правда давніше у своєму розслідуванні писала, що ця компанія має ознаки ефективності. Як би там не було, відповідно до звітів, ці американські лобісти організовували для Тимошенко зустрічі із відомими і не дуже американськими політиками та дипломатами. А за свої послуги вони отримали майже 130 тисяч доларів за 2 місяці. Проте заплатили їм не Тимошенко і не ця ірландська компанія Aveiro LP. Гроші переказали 6 різних